Ось привіт, друзі, з вами я, Кітозавр, і це, як ви бачите, ремейк, де я граю за Ві. Бо якось мені далі третього поверха не вдалося вижити. Але нічого, зараз ремейк. Я трішки потренувався, натренувався. Тепер вже можу пройти подалі. Ну, я на це <laughs> принаймні сподіваюся, бо я зіграв ще три гри і трішки навчився, напевно. Ну, це не точно. І ось я вже і у грі. Нарешті хочеться хоч трішечки пожити за Ві. Це ремейк, напевно, він вийде не так скоро, як оригінал. На сьогодні Бокстен, Тудлес і машини. О, перша готова. Це просто як бинарний кіт. Ось я так не розумію. Бинарний кіт. Бинарний. Напевно, вона така. Ну, вона доволі цікава і специфічна. Також вона казала, що б'ється об заклад, що Денді не зміг би так само. Але Денді та з вами і не грає, він вам допомагає магазином своїм. І усе. Знову. Що легко. Легко, як бинарний кіт. Ось так ось. Так, ну нарешті. Немов бинарний кіт. Доволі, до речі, цікаво. Так. Ця штукенція не працює, а ця штукенція вмикається. Не знаю, я бачу Бокстена. Доволі, напевно, важко з тільки. Ну, мені, наприклад, ще важко. Я ще не звик, що в мене всього лише два серця. Ось так от. Тудлс іде сюди, а я йду сюди. Ось так. Я зараз знайду останню машину і залью її. Вона так швидко заливає, це справді, це приємно.
В неї ще є, якщо ти її вже купив, то в тебе точно є 100% на ній. І в тебе є її рація, і ти можеш цією рацією полагодити першу машину за секунду. Це теж приємно. Так. Знайшла рішення. О, ні-ні-ні-ні. А я ж від неї не втечу. Я ж від неї не втечу, я дуже повільно. Повільний. Неприємно. Але так, мені треба бути взагалі непомітним. Я просто не зможу. Зараз найкращий час для комерціо. А Денді, як завжди. Нічого корисного. До речі, мені здається, чи Денді усе-таки головний антагоніст Dandy's World. Можливо. Доволі схоже. Тому що в його, там, де пишеться про кожного твістера, що він з себе, що він робить, ну як його там уникнути. Якщо у тебе вже є 50 на нього відсотків. Там пишеться, що він головний і відповідає за якийсь експеримент і хор. Якщо чесно, мені можливо, він спеціально усіх, ну, і хор цей зробив, ну, щоб він усіх знищив, або випадковість його. Ну, як ви бачите, то він, коли злиться, він стає ось таким злим. Але мені здається, що це не тому, що він злиться, а тому, що не дивиться мультики. Можливо, він стає таким, якщо не дивиться мультики. Ну, там ми ж його за касети. Це значить, що він на них щось дивиться. А якщо він на них щось дивиться, то логічно, що якщо він не буде дивитися, він стає злим. Або він не стає злим. І просто дивиться. Це теж цілком можливо. Але можна, щоб цілком можливо. Я ще б не помер. О. Так, Тіша там. Попі тут.
Якщо чесно, можливо. Ну, це справді моя теорія. Або, можливо, все-таки навпаки, Денді, коли дивиться мультики, стає сильнішим. І він просто нас знищує. І він, головне, каже, коли, ну, вже ми пройшли поверх з ним, то там написано, що це виглядає трішки неприємно, але давай, ну, почнемо усе спочатку. І це наштовхнуло мене на цю теорію, що, можливо, йому теж неприємно, що він їх вбив. Або навпаки. Він просто знову хоче, щоб ми йому довіряли. Я не знаю, вони ж по логіці друзі. Ну, окрім Скрімпно. Він ні з ким не дружить. Бо він хейтер якийсь, не знаю. Тест! 1, 2, 3. Це новий діалог, якого я ще не чув. Ну, це не діалог, а фраза. Ну, добре. Так, найголовніше зараз мені вижити другий поверх. Хочеться жити. Це найголовніше, щоб я хоч кудись, ну, зміг вижити. Так. Ну, ні, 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 ні. Ні, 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 ні. Так, головне зараз встигнути у ліфт. Все, я встиг. Значить, у неї одна антена. I'm gonna nap NF motorboard after there. У неї нова антена. Ну, не нова антена, одна антена не рівна. Знаєш, що це частина дизайну? Ну, це частина дизайну, тут нічого не зробиш. Угу. Угу. Там чаша. Я не хочу з нею бачитися. Тут ходить Тіша. А там моя люба машина. Але мені якось треба обійти чашу. Ну, її звуть Тіаго. Але треба її якось обійти. Обережно, щоб мене не помітили. О, усе. Так, готово. Бачу ще там. О, скільки тут всього корисненького. Хоч би мене ніхто тут не побачив.
То якщо побачать, мені на переливки. До речі, тут взагалі немає різниці, у тебе буде багато стаміни чи ні. Бо навіть якщо ти будеш бігти зі стаміною, тебе все одно наздоженуть. Угу. До мене скоро може прийти Тіагон. Це не дуже приємно. Але я можу і жити. Вона б'ється об заклад, що Денді не зможе це зробити. Цікаво. У неї є два схожі діалоги, що б'юся об заклад, що Денді не зміг би так само, і б'юся об заклад, що Денді не зміг так. Ну, не так, а не зміг взагалі. О! Більше стаміни. Ось там у нас Тіша. Але Вій це такий персонаж, якого і стелс не дуже великий, але дуже швидко робить. Заливає ці машини. Ось. Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ось там остання. Якось мені треба, щоб Тіша мене не з'їла. Ні, не бач, не бач, не бач. Ні, вона мене побачить. Ну все. Ахм, це працює? А ні, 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 ні. Зі стаміною все-таки можна утекти. Добре, тоді стаміну треба помірно використовувати. Вона мене все-таки може врятувати життя. А я хочу далеко пожити. Не хочеться мені знову померти на якомусь жалюгідному поверсі. Не хочеться. Так, мені зараз найголовніше, що мені треба у ліфт. Легко, як бинарний кіт. Кіт, кіт, кіт. Типу, як на Іхор, бо я, напевно, усі їх використовував. This won't be the perfect time for commentary. О, велика пляшка Попі-попу. Но мені це не потрібно. І ось і поверх. У нас сьогодні Не треба мене їсти. Я не смачний. У нас, якщо я правильно зрозумів, Роджер сьогодні на поверсі. На жаль, суперсила Ві, її, якби, здібність не показує, де Роджер. Це доволі дивно, бо у неї ж, типу, ці сканери тепла, напевно. Ну, це має бути так. Але я зрозумів, що це Роджер, тому що другого монстра просто немає. Цей цікавий факт я дізнався ще коли грав з Ві, але коли грав з Ві, а не за Ві. Але Ві, так, до речі, таке специфічне ім'я. Ві. Так. Чудова праця. Чудова праця. Чудова праця. Шоколадка Мілка. Я люблю їсти шоколад Мілка. Він дуже смачний, з натуральним молоком. Шоколадка Мілка. Я обожнюю шоколад Мілка. Я взагалі не знаю, хто його може не любити. Ну як можна не любити шоколад? Тим паче і Мілку. Взагалі не знаю. Шоколадка Мілка з натуральним молоком. Так, ось мені дуже цікаво. Вона там. Чи це він? Ні, Космо це нібито він, якщо я, звичайно, не помиляюся. Чи це вона? Ось хто мені це пояснить? Я навіть дивився спеціальне відео, де пояснювали, хто є хто. І там Космо це теж хлопець, Спраут хлопець, Галістін хлопець, Фін теж хлопець. Ну, я розумію. Хлопець є хлопець. Але, ну, якось не схоже, що Космо це хлопець. Таке ім'я цікаве. Ну, якщо це просто оновлення, де вийшли одні хлопці, то це доволі дивно. Бо раніше хлопців було менше. А зараз їх, типу, більше. А ось, до речі, і Роджер. Але я тебе не буду підбирати, ти мене не з'їси. Бо я хочу кудись нарешті піти. Хоча б на п'ятий поверх. Хоча б на п'ятий. Тест, тест, каже нам Ві. Так. Це погано, що Космо пішов туди, бо зараз він, скоріш за все, піде до мене. Або ні. Я не знаю. Легко, як бінарний кіт. Чомусь постійно хочу сказати кіт.
Ну, це вже я прочитав. Ну, давайте, щоб більше було часу. О, я не помітив, але вона така мила тут. О, мікрофон. У неї є мікрофон. Короче, де в неї мікрофон? Це в неї типу хвіст. Прикольно. У нас там десь Попі. Саме. А, Попі і Брайдей. Цікаве поєднання. Але доволі легке, чомусь мені так здається. Принаймні, мені так здається. Знайшла рішення. Мені б якось треба обережно, щоб мене не помітили. Будь ласочка, ну, звичайно. Ну, не треба. Ну, усе. Іди, куди йшла. Брай. Ні, і ти теж. І що тобі до мене? Я, як я вже. Я вам розповідав, який я несмачний. Я механічний. Мені навіть м'яса немає. Я точно не смачний. Це факт. Ні-ні-ні-ні-ні, а чому воно не біглося? Чому у мене не біглося? Ну, а як це? Ну. А можна, будь ласочка, досить. Ну, все. Загубила мене і загубила. Де Попі? Ось там. Добре, вони майже в одному місці. Якщо вони обидві підуть на другий поверх, то буде доволі приємно. Добре, наступне питання. Так. Зараз все полагодимо. Ну, полагодимо, зальємо сюди. І хор. О, ні. Будь ласочка. Ні, нормально. Не до мене. Найголовніше, щоб не до мене. Але скоро, напевно, і до мене дійде. Дійде. Так, напевно, так, напевно. Дійде, напевно. А напевно, і ні. Смішно вийшло. Але справді. Ось, наприклад, ця гра набагато чомусь. Ну, це я вже, напевно, тому що ну, навчився, як грати за неї. О, нарешті знайшов собі. Знайшов собі, щоб в мене було. О, Вже не одне в мене серце. Приємно. Але в мене, до речі, таке одне серце цікаве, воно іхором. Якби. Таке. Іхорове серце. До речі, у мене питання, чому головні персонажі такі великі? Це не якось сюжетом, ну, є сюжет у грі, у Dandy's World. Але якось це ніяк нам не поясняють. Ну, просто ніяк. Справді. Ні, ну не їсти, ну не треба, я тільки собі серце. Так. Ну як наздогнав? Ну, взяв і наздогнав. Ну це ж не, ну, як це? До речі, де весь сюжет? Де сюжет гри? Не ігноруй мене, каже нам Денді. А я буду, доки ти мені не даси, поки ти мені не даси комплект серця або пластир. Що ти? Три. Ой. Так. А сьогодні щось якось довго. О, ні. Тудлес. Я її просто вже ненавиджу. Просто і легко. До речі, а ви знали, що, напевно, прототипом до нової річі важелю стало саме Трінкетс за Ві. Мені так здається. Бо вони, по суті, роблять одне і те саме. Просто важіль на кілька секунд ну, важче. Типу, ти його ще вставиш. Але для мене це, наприклад, одне і те саме. Знайшла рішення. Ну, це чудово, що ти його знайшла. Цукерочка. Стелсу. Приємно. Нарешті вже граю за Ві. Ну, я не дуже хотів за Ві, я хотів саме за Пепа. Ось Пепа. Я хочу дуже за Пепа пограти. Це мій такий персонаж, за якого я прям буду дуже багато грати. А Ві, так, на другому місці. Так, ну чомусь вона мені не така причудова, як Пеп. Все-таки швидкість для мене важливіше, ніж швидкість того, як я зроблю ці усі машини. Усе не треба. Я не смачний, я вже казав. Я механізми. Та ще й кисляю.
Ржаві, несмачні. З'їси мене, і усі твої ікла випадуть. Я це тобі гарантую. Знаєте, як вприкінці якоїсь реклами таким швидким темпом кажуть, наприклад, реклама, типу, ну, наприклад, борошно. Погано там підіймається, тільки на останній секунді вони все так ось так ось і кажуть. І це доволі неприємно, бо це може, наприклад, бути важливо. Наприклад, як у... А, не важливо. Немає зараз ніякої важливості це казати. Просто чомусь стало цікаво. Так. Ну так, я вже знаю, що ти кажеш, що Денді так би ніколи не зміг. Ну ця гра набагато краще, ніж попередня. Ну тут справді. Що? Питання 1. Ця зелена трава мого часу. Напевне. Не розумію трішки, можливо, неправильний переклад. Бо я погано розумію російську. Ось там машина. Ага. Скрімпмо і Тіагон. Доволі не дуже приємні монстри. Але все-таки з ними можливо пограти. Так. Це справді було просто. Але ще треба 3 машини. Тіагон, тобі це треба, дивіться, тут усі персонажі. Welcome to Garden Wire. Тут нічого немає про Фіна. Звідки цей Фін? Ну він приїхав до... Тут, а тут справді не всі. 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ага. Що, не помиляюся? Так, їх 14 лише. Відчепись, будь ласка. Тут не усі. А я думав, що усі. А я помилявся. Тіагон, іди собі по своїх справах. Скрімпно. Іди теж по своїх справах. Я тобі взагалі не потрібна. Ну, я не потрібен, але ж це персонаж, дівчинка. Не знаю казати як. Буду казати не потрібен. Бо... О, як приємно, їх тут 3 в одному місці. Це буде дуже швидка гра. Дуже швидка гра. Я сподіваюся, що я доживу хоч до 10-го поверха. Мені так здається, що так. Чомусь мені так здається. А коли мені щось здається, То мені здається. Ну а що, це логічно. Якщо щось тобі здається, означає, що це тобі скріпно. Я взагалі-то розмовляв. Коли тобі щось здається, це значить, що тобі щось здається. А що, логічно. Так, добре, наступне питання. Не треба мені наступне питання, мені треба наступна машина. Дуже хочу наступну машину. Ну, якщо чесно, мені здається, що другим персонажем головним, кого я купую, це Шель. Тому що у мене на неї майже достатньо коштів. Є 100%. Залишилося тільки Тіша, у якої, до речі, 0 із 6 квестів на мастері. Але я це швидко виправлю. Там не такі ж і складні квести, як у Брайгдей. Бо у Брайгдей прям справді дуже важко. Але якби не ці квести, я б не дожив до 23-го поверху. І на ньому ж помер. Як і минулого разу. Помер на такому ж поверсі. Так, мені час у ліфт. Але там Тіагон, а там Скрімпмо. Можливо, я якось тихесенько так, знаєте, щоб непомітно. Дуже непомітно. Мене помітили, бо я дуже непомітний. Ні-ні-ні-ні-ні. Ну ні! Ну я майже, ну. Ну що я можу сказати, дорогі друзі? Усім до побачення!